Тарас Тополя, фронтмен відомого молодіжного гурту «Антитіла», приїхав познайомити вінницьку молодь з тим, як студентам доносити свої ініціативи до державної влади. Також говорили про музику, активну життєву позицію та майбутнє України.
У мене два хлопці, моїх сина. От я хочу, щоб вони були тут, коли виростуть. І не тому, що я вкраду в них паспорт закордонний, а тому, що їм тут буде комфортно, зручно, тому що вони тут бачитимуть перспективи.
Важливою темою дискусії було волонтерство, яке за останні роки стало частиною громадянського суспільства в Україні.
Я сама волонтер, тому ця зустріч для мене буде особисто дуже цікавою. Волонтерство – це не робота, це поклик душі.
Волонтерська діяльність уже 2 роки як офіційно легалізована в Україні. Набрав чинності новий закон про волонтерську діяльність. Його мета – підвищити якість волонтерської допомоги.
Приблизно 15% людей в Україні постійно займаються волонтерством. А хоча б один раз займалися волонтерством, то відсоток сягає 35. Молодь в першу чергу розуміє волонтерство як добровільну, безкорисливу справу.
28-річний співак Тарас Тополя з перших днів військових дій на сході України визначив свою позицію щодо тієї кризи, став волонтером. З того часу вони з однодумцями зібрали понад 5 мільйонів гривень на підтримку людей із окупованих територій.
Якби ми не допомагали, то, можливо, хтось би не повернувся додому взагалі, в принципі. Тому на той момент була така потреба, і вона надалі є. Наш фонд працює вже близько 3 років, постійно курсують екіпажі, постійно є потреба в медицині, банально там теплі речі, якісь розходні матеріали до машин, автомобілі.
Разом із самовідданим волонтерством в Україні розповсюдилось і супутнє шахрайство. Щоб не стати жертвою зловмисників, необхідно дотримуватись кількох правил.
Потрібно аналізувати, наскільки правдиве це звернення, наскільки дійсно ця потреба, вона є дійсно потребою, а не якоюсь вигадкою. Да? Тобто, коли ви проаналізували, що от конкретна людина якась робить гарну справу, і ви дійсно хочете до неї долучитись, брати і долучатись, не знаходити собі якихось причин, чому не робити це. Ну і своїм прикладом, ну, волонтери волонтерами, але по суті, будь-яка людина на своєму місці повинна робити свою справу гарно. Не можете з великого, починайте з малого.